Вітаю, друзі! Знаєте, вам може здаватися, що слуги народу – це полудурки в полукедах, але ні. Це гарний інструмент для прогріву суспільства. І те, що зараз відбувається, називається прогрів суспільства про те, що демократія не потрібна, а Україні потрібна диктатура. Вони це роблять вже системно. Якщо хтось думає, що заява Сергія Демченка про те, що диктатура точно в мінус народу, але для перемоги у війні, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога. Це і він заявив. Так хто думає, що це заява випадкова? Ні, це не випадкова. Це послідовна заява «Слуги народу». До речі, хто не пам'ятає, хочу нагадати, що нещодавно теж «Слуга народу» Олег Дунда заявив: після війни говоритиму про демократію, права та свободу людини. Зараз у нас лише одне завдання – виживати. Дивна заява одна за одною злунає від «Слуг народу». Насамперед, нічого дивного. По-перше, треба роздивитися уважно, хто такі Демченко та Дунда. Обидва є представниками так званої групи Коломойського і обидва відомо багатьом. Ну, наприклад, Дунда подав е, за весь час роботи у Верховній Раді сорок сім правок, але як тільки подали антиколомойський закон, він став рекордсменом і подав тисяча шістсот п'ятдесят шість правок для того, щоб затягнути розгляд справи. І це, може, когось здивувало, але Демченко нічим не краще. Він подав тисяча чотириста шістдесят три правки так, так званого антиколомойського закону про заборону повернення виведених з ринку неплатоспроможних банків. Мова йде про Приватбанк, що не можна було повернути Коломойському його через суди, які він хотів би зробити. Так от, бачите, це не випадковість, це послідовність. А зараз поясню, що відбувається. Зараз у влади дуже мало поваги серед нас суспільства. Немає. І тому влада почала закручувати гайки. Вона хоче сказати, ні, диктатура. Але диктатура для чого? Для того, щоб такі, як Дунда і Демченко, і далі сиділи в парламенті та робили свої справи. Може, в інтересах Коломойського, а може, в іншого, в інтересах іншого замовника. Найцікавіше навіть не це. Найцікавіше, що, що таке диктатура для представників влади? Може, це м, неможливість знаходитись в Верховній Раді таким, як Одарченко та м, іншим корупціонерам? Ні. Вони про це не говорять. Вони говорять про те, що треба закрити рота тим, хто розповідає, що Одарченко та Гунько, корупціонери, хабарники, люди, яких впіймали на хабарях, сидять в Верховній Раді. От це вони хочуть. Вони хочуть не прекратити, не зупинити корупцію, не припинити взагалі її розповсюдження. Ні, вони хочуть заборонити розповідати про неї. Вони хочуть фактично диктатуру використовувати в своїх інтересах.
Мені стало цікаво, хто такий цей от е, Демченко, який фактично для всіх no name. Ні, ну ми знаємо, що він з групи Коломойського так званої, але хто ж він такий? І я подивився, чим він займався. До речі, у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році він був помічником міністра юстиції з питань виконання рішень Європейського суду з прав людини. Ви розумієте, які в нас були помічники, які захищали інтереси з прав людини, так от, що вони сьогодні пропонують диктатуру. Далі щось треба розповідати? Ні, я розумію, що це було за Януковича, але зараз він же не за Януковича, зараз він за Зеленського. Він, до речі, постійно каже, парламент приймає все, що хоче Зеленський. На сто відсотків ми за Зеленського. Дунда, до речі, те ж саме робить, і я розумію, чому. Вони всі хочуть показати, що вони ні-ні-ні-ні, вони вже не з групи так званого Коломойського. Чому? Тому що, щоб їх не чіпали. І навіть зараз вони просують тези, які їм кажуть. Як відомо, від «Слуг народу» на ефіри ходять ті, кого визначають. І ті тези, які ми зараз чуємо, це не що інше, як тези партії. Бо партія, до речі, не відмежувалася і нічого не сказала. Партія і далі мовчить з цього приводу. А чого їй казати? Вони же хочуть запроваджувати диктатуру. Це те, що в них є на підсвідомості. Вони хочуть, ні-ні-ні, не ладу навести, а щоб про їх факапи, ганьбу, корупцію, хабарництво, кумовство, квартальство і їх фактично, ну, ницість не говорили. Оце вони вважають найважливішим питанням. Саме тому пропонується диктатура, до речі, до якої ми непогано вже йдемо. Так от, я почав дивитися, з чим займався, чим відомий цей слуга народу Демченко. Давайте подивимось. Ну, по-перше, я повідомив про те, що він вже подавав для затягування справи правки в закон антиколомойського. Далі найцікавіше. У травні двадцятого підписав, підписався під зверненням до ка ес у, щоб усунути з посади НАБУ, директора НАБУ Артема Ситника. У липні двадцятого року пропонував скасувати громадську раду доброчесності та Вищу кваліфікаційну комісію суддів як незалежний орган, а натомість створити кваліфікаційну палату ве ер пе, якою легше маніпулювати. А, дивна історія. Чому, чим йому доброчинність не сподобалась? Але у вересні двадцятого стає все зрозуміло. Він взяв участь у конференцію, яку організували для відбілення репутації скандального голови окружного адмінсуду Києва Павла Вовка. Розумієте зв'язок вже? Так, він дуже легко проглядається. А у вересні двадцять третього року він запропонував взяти на поруку олігарха Ігоря Коломойського, якому суд присудив арешт у справі про шахрайство. Просячи пом'якшення запобіжного заходу для олігарха, Демченко, зокрема, сказав таке: Путін Відкрито заявляв, що вважає Коломойського шахраєм та називав іншими поганими словами. Ну, про Бяку нічого не казав, але... А ворог нашого ворога – це наш друг. Коломойський – друг всіх слуг. Мабуть, так хотів сказати він, але це не сказав. Останнє речення – це від мене, але воно лежить на поверхні також. І от е, це все призводить до думки, що ми бачимо системний прогрів суспільства про те, що так, треба закручувати гайки. Треба закривати рота тим всім, хто за демократію. Треба закривати рота всім тим, хто вказує на цю корупцію. Це погано вказувати на корупцію. Корупцією займатися непогано, вважає, мабуть, сам Демченко, який сидить біля корупціонерів Верховної Ради. До речі, як там його друзі по «Слузі народу», яким він прийшов в Верховну Раду? Юрченко, Кузьміних, Гунько, Одарченка, Марченко, всі інші. А Трухіна вже викинули з Верховної Ради. Всі слуги і всі як на підбор. І він ще. Є і інші слуги, і ми про них теж поговоримо пізніше, але тут цікаво інше. Нам пропонують змінити фактично нашу мету в війні з Росією. Ми не хочемо підпасти під диктатуру, яка є в Росії, а вони пропонують свою диктатуру. Ми, борючись з драконом, не хочемо перетворюватись на той дракона. А вони, слуги, пропонують, а нічим погано, нормально, виправдовуючи це війною. До речі, вони війною все виправдовують. І свою ницість, і свою корупцію, і своє хабарництво, і навіть свої особисті інтереси, коли, наприклад, заступник голови фракції Халімон купує на Печерську домівку під час повномасштабного вторгнення. Так, на Печерських пагорбах, і я не помилився. Добрий дім такий, з нормальним участком купує, е, але записує на свою співмешканку, в якій нема навіть грошей, щоб це пояснити, звідки вона це купила. В нього теж нема офіційних грошей, щоб пояснити. Але він же заступник фракції «Слуга народу». То звідки ж у нього грошенята? І тут ми пригадуємо заяву Арахамії, який сказав, а ні, ми вже, вже конверти в Раді не видають, ця практика закінчилася. А раніше видавали? А скільки? А кому? А хто? А за що брали? А за що голосували після взяття цих грошей? Дивно, що НАБУ ще не разу Арахамію цього не допитала. Ну, мабуть, не дуже хочеться пану Кривоносу, який призначений директором НАБУ, який в дуже в дружніх стосунках з Кулебою, заступником Єрмака, і з самим Єрмаком, зараз розбиратися з Арахамією. А чому? А що сталося? Ну так, команда не чіпати, зрозуміло. А цим команду дали топити за диктатуру. І от все це мені підказує, ну це ненормально.
Те, що це посягання на державний устрій, це лежить на поверхні. Україна – демократична країна, яка живе по Конституції, але те, що робить зараз представники влади, є саме зазіхання на державний устрій, на зміну державного устрою, бо вони пропонують диктату, диктатуру, яка не прописана не в Конституції, а не в свідомості українців. Ми завжди проти диктатури, і ми про це кажемо. До речі, ми через це виходили на Майдани завжди. І коли влада розповідає, можливий Майдан три, ні, неможливий, якщо ніхто не буде запровадити диктатуру як офіційний державний лад. Ну, тому що це бредятина, це маячня, це дурість, це тупість, але це також послідовні заяви «Слуг народу». І якщо фракція не скасовує ці заяви своїми а, заявами, то ми тоді розуміємо, це позиція партії, це позиція фракції, це позиція влади. А те, що фріків відправили її оголошувати, ну нічого дивного, вони так завжди роблять. Мар'яна Безугла або оцей Демченко. Їм потрібні такі, бо що з ними буде після закінчення їх каденції? Вони будуть ніким нічим. А зараз їх можна використовувати, а потім викинути. Як деякий, <clears throat> ну ви зрозуміли. В будь-якому випадку, от це замовчувати не можна. І треба вимагати від влади, щоб вона дистанціонувалася від таких заяв. Треба вимагати від влади, щоб вона казала, це не наша позиція. Зеленський повинен заявити, що ганьба тим народним депутатам, які пропонують диктатуру, навіть якщо йому дуже хочеться диктатури. А від Єрмака такого ми не почуємо, тому що, ну, Єрмак будує цю диктатуру і разом з Зеленським їх все влаштовує. Інакше б слуги такого б не заявляли. Українців не влаштовує. Ми хочемо жити в цивілізованій, європейській, незалежній, свободній, але правовій державі. Диктатура може бути в Білорусі, Росії. Диктатура може бути в Північній Кореї або в Ірані. В Україні диктатури не буде. Тому що ми цінуємо свою свободу, ми цінуємо свої права і свої свободи. І ніхто не має права на них зазіхати. І ми все одне переможемо. Будучи демократичною країною, ми переможемо наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, навіть тих, хто пропонує диктатуру. І все буде Україна. Я це знаю, я в це вірю. Я все для цього роблю. Па-па.